Вітаю вас! Хочу показати сьогодні ось таку новиночку, яку ми отримали у нашій студії Петельки Шоп. Це, дівчат, кручена рафія. Взагалі-то кручена рафія мені завжди дуже подобалась. Якщо ви ще не бачили, то подивіться попереднє відео. І я закохалася в неї одразу. Але завжди кручена рафія йшла в пасмах, а ніхто з нас не любить перематувати у моточку. І ось таке відкриття. Ми знайшли рафію, кручену рафію, яка змотана одразу ось такий рол. Давайте розповім вам про неї більш детально. Вона різна, є ось такі більш натуральні кольори, і виглядає вона як соломка, а є ось такі блискучі. І виглядає вона нібито новорічний дощик, але ж з неї можна в'язати. Вага у кожного моточка різна. От дивіться, тут 200, майже 250 грамів, а тут майже 300 грамів. Кожний моточок важить окрему вагу. Тому продається вона по 100 грамів. Ні-ні, ніхто не буде її перематувати. Просто ціна встановлена за 100 грамів. І кожний моточок рахується окремо. Що з неї в'яжуть, дівчат? З неї можна в'язати торбинки, можна в'язати сітки, можна в'язати пляжні сумки, можна в'язати шопери, будь-що. Я працювала декілька разів з рафією, і вона мені навіть іноді більше подобалася, ніж звичайна рафія, до якої ми звикли. Ви скажете, що працювати з нею важко, що вона натирає руки та пухирці. Я з вами не погоджуюсь, до всього треба звикнути. Подивіться, ось я зробила невеличкий пров'яз. Це я взяла оцю натуральну. Подивіться, як вона виглядає. Зараз покажу вам я її, чому вона називається скручена. Тому що вона скручена з двох ниточок. Бачите, ось дві ниточки, які скручені між собою. Її можна намочити, звичайно, а потім висушити, але прати в машинці – ні-ні. Ну і, до речі, навіщо? <laughs> Це ж літня сумочка. Далі, її можна обробляти парою, тобто робити волого-теплову обробкою. Після цього вона стає більш рівненькою. Коли ви її намочите, від вологи вона розкручується і немає вже цього скрученого равлика. В'язати її можна як звичайний шнур. У мене гачок 3,25, можете брати 2,5, тому що об'єм так само може бути від 2 до 2,5 мм. Подивіться, як спокійно я з нею працюю. Стовпчики, звичайно, не такі об'ємні, як зі шнура, але саме в цьому родзинка сумочок з рафії. Подивіться, ось така вона вся, нібито мережевна. А ось як виглядає оцей дощик. Ми його мочили, ми його відпарювали. Подивіться, ось так вона розкрутилася, вона трошки шелестить, але у візерункові виглядає доволі міцно. Нічого не лущиться під час в'язання, вона не псується навіть після того, як ми розпускаємо. Оцей відріз я декілька разів розпускала, дівчат. Бачите, вона не зіпсована. Тобто, якщо ви в'язали б з дощика новорічного, то ви знаєте, що він осипається. А тут нічого страшного не відбувається. От таку блискучу рафію я б порадила вам для клатчу якогось вечірнього, такого яскравого, або якусь маленьку сумочку, або навіть гаманець теж непогано буде виглядати. Тобто працювати з нею нормально, руки вона не натирає. Навіть оця блискуча мені здалася трошки м'якішою, ніж натуральна. Ось таке полотно виходить. Ну, це, звичайно, я ніякого візерунка не в'язала. До речі, хотіла сказати, що для такої блискучості навіть візерунок не потрібен, тому що вона і так виглядає, бачите, як яскраво. Звичайно, полотно має дирочки, має просвіти, але ж це ж рафія, вона така є. Якщо ви будете в'язати по колу, в розкол, то, звичайно, цього вже не буде. Тому, що я хочу сказати? Раджу звернути увагу на цей матеріал, зв'язати якусь яскраву сумочку. Мені дуже подобається ця блискуча, і в поєднанні навіть з матовою можна поєднувати, ну, не з цим кольором, звичайно, але, можливо, хтось так захоче. Можна поєднувати блиск і матову основу в одному виробі. Тому, будь ласочка, завітайте на сайт, посилання залишаю під відео, в'яжіть. Давайте будемо сподіватися, що влітку ми з вами обов'язково будемо відпочивати. Всім гарного настрою та рівнесеньких стовпчиків!